Президент США Дональд Трамп виступив зі зверненням після загибелі консервативного активіста Чарлі Кірка, якого застрелили під час виступу в університеті штату Юта.
Charlie inspired millions, and tonight all who knew him and loved him are united in shock and horror.
Чарлі надихав мільйони. І сьогодні всі, хто його знав і любив, застигли в шоку та жаху. Він був патріотом, що присвятив життя відкритим дебатам і країні, яку так любив.
Charlie was a patriot who devoted his life to the cause of open debate and the country that he loved so much, the United States of America.
Він боровся за свободу, демократію, справедливість та американський народ. Він – символ боротьби за свободу слова. Наші молитви з його дружиною, двома дітьми та всією його сім'єю.
He fought for liberty, democracy, justice, and the American people.
Це чорний день для Америки.
He's a martyr for truth and freedom.
Голова департаменту громадської безпеки Юти повідомив, що розслідування ведуть разом із Еф Бе Ер.
Today at approximately twelve twenty Mountain Standard Time,
Сьогодні близько дванадцятої двадцяти за місцевим часом політичного діяча Чарлі Кірка було застрелено на заході в університеті Юта Веллі.
political influencer Charlie Kirk was shot at the Utah Valley University.
Його доставили до лікарні, де він помер.
He was taken by private vehicle to Timberlake Baptist Hospital, where he later passed.
Ми разом із Ф Б Р розслідуємо це вбивство.
Спочатку поліція арештувала місцевого активіста Джорджа Зіна, який постійно бере участь у політичних заходах Юти. Після допиту з'ясувалося, що він не причетний до злочину, і його відпустили. Зараз поліція та Еф Бе Ер шукають справжнього вбивцю, який, за попередніми даними, стріляв із даху будівлі.
This is a dark day for our state.
Сьогодні темний день для нашого штату.
It's a tragic day for our nation.
Це трагічний день для нашої країни. Я хочу сказати, це політичне вбивство.
I want to be very clear that this is a political assassination.
Очевидці описали хаос, який виник після пострілу.
Suddenly, it sounds like like lightning.
Раптом пролунав звук, неначе блискавка. Це було так гучно, що я подумав, що стрілець у юрбі.
It was so loud I thought some I thought the shooter was right there in the crowd.
Ми всі впали на землю. Я почав молитися за Чарлі Кірка.
And apparently he wasn't. Apparently he was far off and
Прихильники Чарлі Кірка назвали вбивство атакою на свободу слова.
I mean, the first things in the Constitution is freedom for life, freedom of speech, freedom of religion, and both of those were taken from Charlie today.
Конституція починається зі свободи життя, свободи слова і свободи віросповідання. Сьогодні в Чарлі ці права забрали. Він просто висловлював свої погляди, вів дебати, намагався, щоб люди розмовляли з ним і обговорювали ідеї відкрито і чесно.
I mean, he was out there expressing his views, his values, what he thought was most important, and having a debate about it.
This kind of brutality reminds me the harshness and the lawlessness I have seen under communism in China.
Така жорстокість нагадує мені закони комунізму Китаї. Консерватори мають виступати проти цієї несправедливості.
Чарлі Кірк був відомим консервативним активістом, співзасновником організації Turning Point ю ес ей, яка орієнтована на залучення молодих людей до політичного життя та просування правих поглядів в університетських кампусах. Його платформа спиралася на традиційні цінності й християнський консерватизм. Він виступав проти абортів і за право американців володіти зброєю. Кірк також був прихильником Дональда Трампа і часто брав участь у гострих дебатах, на яких виступав проти ліберальних позицій.